Так, усім привіт, з вами я Супер Артем. Сьогодні я оцінюю плот за один долар. За... Тобто не за один долар, а за одну гривню. Плот за десять гривень. Плот за, е, за сто гривень. За одну тисячу гривень і за десять тисяч гривень. Почнемо з плота за одну гривню. Так, ну і він у нас зразу потонув. Это было ожидаемо. Не, не поспорю. Не скажу поганого. Реально не поспорю з вами, що цей плот дуже гарний. Далі, плот за десять доларів, за десять гривень. Теж, ну, на ньому плавати можна точно. Він швидко тонеть. Це за якась доска. О, це вже плот за десять доларів. Так, це вже плот за десять доларів. І як по нашим традиціям, по моїй новій традиції, самі гірші плоти я розрушаю. Бо, слухайте, я не зворовав від Ден дев'ятнадцять К. У мене інші там побудовки. Це не плагіат Ден дев'ятнадцять К. Платформу пускай залишимо. Зайдемо-ка сюди. За десять доларів це нормально. За десять доларів це прикольно. І ще є така труба, не знаю на що. Ну, я відламаю її. І корабель пішов на дно. Що? Це що, відсилка на Титанік? Це відсилка на Титанік, що ли? Що він так швидко потонув? А я думав, що він буде вже нормальний, вже за сто гривень буде вже непотопаємий. Ага. Дуже глибоко помилявся. Ну, хоча б британський прапор врятую, бо вони ж наші партнери Україн... з Україною. Я британський прапор врятую. Британці, ще подякуйте потім мені, що я ваш прапор спас. Ну, а далі весь плот будемо просто розстрелювати.
Ну, дивіться. Ми ми потрошки йдемо до плоту за одну, за одну тисячу дол... гривень. І він виглядає, ну, специфічно, специфічно. Ну, прям не так сильно гарно. Ну, коротше, він не прям такий крутий плот. Це за одну тисячу гривень. Та тут нічого немає. Ну, це ж плот, який просто побудували. О! А от це вже універсальний плот. Вже ми... Він мені, якщо чесно, не сподобався. По-перше, тут нічого немає. По-друге, то я його просто хочу зруйнувати просто. Я його зараз зруйную, просто зруйную. Просто візьму. Візьму палицю таку і просто викину її, як то. Представимо, що наш плот пішов на дно. Коротше, плота нашого залишилось тільки маленьке. І це плот, це нарешті вже нормальний плот. Не плот, а ми оцінюємо не кораблі, а лодки. Там лодки для плавання. Ну, і це якраз одна. Дивіться, просто тут можна піднятися тут і так залізти. Це мотор. Добре. Це було круто. Я колись його, може, потім розрушу в другої серії. Добре, всім пока, дякую за перегляд. З вами був я, Супер Артем. І така маленька пародія на містера Біста вийшла. Ну, я нереальна пародія на містера Біста. Всім па-па.